Нова доба, нова атака по тилу окупантів. Невідомі дрони атакували Краснодарський край Росії. Під прицілом електрична підстанція. Спалахнула пожежа. Росіяни скаржаться на дим. Вибухи лунали у тимчасово окупованому українському Криму. Які деталі відомі? Підпишіться на фабрику новин та поставте лайк цьому відео. У ніч проти 1 вересня у Краснодарському краї Російської Федерації пролунала серія вибухів. На атаку невідомих дронів скаржились місцеві мешканці. Канал Астра зазначав, що у регіоні було чути кілька громихань. То що ж потрапило під приціл залізних пташок? Одним з головних об'єктів ураження стала електропідстанція у районі міста Кропоткін. За інформацією ворожого оперативного штабу Краснодарського краю, вона спалахнула. Зазначається, що займання виникло нібито через падіння уламків безпілотника. Площа пожежі сягнула 80 квадратних метрів. Вогонь загасили, але частина міста залишилася без електропостачання. Після атаки жителі Кропоткіно стали масово скаржитись на задимлення декількох районів, через що було дуже важко дихати. Про це пише телеграм-канал Астра. На залізничній вмираємо від диму, пишуть в місцевих чатах. Телеграм-канал Ексіл Нова Плюс уточнює, що під удар потрапила електропідстанція 330 кВ Кропоткін, яка живила регіональну енергосистему та вузлові залізничні комунікації Краснодарського краю. Другою точкою атаки став населений пункт Ільський, ще один об'єкт у Краснодарському краї. Тут спалахнула пожежа. Саме там знаходиться нафтопереробний завод, який раніше вже ставав мішенню дронів. Тим часом Міністерство оборони Росії видало традиційний «всьо збіта» звіт. Заявило про нібито перехоплення 50 безпілотників літакового типу. Поки Краснодарський край здригався від вибухів, російське міністерство з надзвичайних ситуацій попереджало про атаку дронів на Єлабугу у Татарстані. Паралельно в аеропортах шести російських міст, зокрема Волгограда, Казані та Нижнього Новгорода, запроваджували план «Ковйор». Та на цьому не все. Тривожно було і у тимчасово окупованому українському Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» 31 серпня із посиланням на підписників повідомляв про гучний вибух у Бахчисарайському районі з боку аеродрому Бельбек. Крім того, з району Гвардійського ворожа ПВО запускала ракету. Гучно було у Саках, з аеродрому в Новофедорівці долинали вибухи. Віддалене громихання було чути в Севастополі. Тим часом, за даними військового порталу «Мілітарний», 30 серпня Україна вперше застосувала новітні ракети «Фламінго». За інформацією джерел порталу, ракети уразили об'єкти Федеральної служби безпеки у тимчасово окупованому українському Криму. Мішенню стали застава та патрульні катери ФСБ поблизу Армянська. Ймовірно, саме відео цієї атаки з'явилося в телеграм-каналі «Николаївський Ваньок». Ба більше, крім того, у ніч з 29 на 30 серпня Сили спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії на території тимчасово окупованого Криму. В результаті знищено радіолокаційну станцію до зенітного ракетного комплексу С-300 на військовому аеродромі в населеному пункті Саки.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що російсько-українська війна може тривати ще дуже довго. Каже, морально готується саме до такого сценарію, хоча не відкидає надію на мир. Я не втрачаю надії, що нам це вдасться, але я також не маю ілюзій. За словами канцлера, Захід активізував дипломатію, щоб зупинити війну, але не за будь-яку ціну, не ціною капітуляції України, бо якщо Україна програє, наступною може стати інша країна. Війна буде ще дуже довго, сторони воюватимуть до повного знищення, військового або економічного. Мир завтра можливий лише капітуляцією України. А поки Захід шукає варіанти завершення війни, Путін у Китаї зустрічається із союзниками свого режиму. Президент Росії, прем'єр Індії Нарендра Моді, а також Сі Цзіньпін зібралися на саміт Шанхайської організації співробітництва. Путін вийшов до мікрофонів і зробив кілька заяв про війну проти України. Риторика очільника Кремля не змінилася, агресію Росії він назвав українською кризою, як це робить і Китай. Знову звинуватив Захід у держперевороті 11-річної давнини, а основною причиною війни вважає вступ України до НАТО, який нібито пообіцяли західні партнери. Водночас Путін все ще сподівається, що нещодавня зустріч на Алясці стане початком завершення війни. Зазначу, що порозуміння, досягнуті на недавній російсько-американській зустрічі на Алясці, сподіваюся, також йдуть у цьому напрямку, відкриваючи шлях до миру в Україні. Тим часом США офіційно попередили Кремль, якщо Росія не піде на врегулювання, буде новий пакет санкцій. При цьому Америка тисне на Європу. Видання Axios повідомляє, США не хочуть нести весь фінансовий тягар війни. Білий дім просить Європу повністю відмовитись від російських нафти і газу, а також запровадити мита проти Індії та Китаю, як це зробили Штати. Видання цитує джерело в Білому домі. Якщо Європа хоче загострювати цю війну, це буде її вибір, але тоді вона безнадійно вирве поразку з пащі перемоги. Чи прислухається Європа до закликів із Вашингтона? Поки що там зосереджені на питанні гарантій безпеки для України. У Парижі готують нову зустріч. Європейські лідери, за даними The Financial Times, обговорять введення в Україну миротворців. Йдеться про можливе розміщення військ після завершення війни. У зустрічі візьмуть участь ті, хто був на переговорах із Трампом та Зеленським у Вашингтоні. Це президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Великої Британії сер Кір Стармер, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. З одного боку Путін зі своєю історичною правдою, з іншого – Захід, який не хоче платити за чужу війну, а посередині – Україна, яка не збирається здаватися.
1 вересня Головне управління розвідки Міністерства оборони України офіційно розповіло про черговий удар по військових об'єктах загарбників у тимчасово окупованому Криму. У повідомленні йдеться: результат системної бойової роботи спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» на території тимчасово окупованого Криму добрими дронами вгатили по авіабазі російських загарбників у Гвардійському, неподалік Сімферополя, успішно уражено два ворожі гелікоптери Мі-8. За підрахунками розвідки, орієнтовна вартість цих повітряних бортів противника оцінюється у 20-30 мільйонів доларів. Втім, ударів зазнав не лише військовий аеродром. ГУР повідомив і про ураження судна окупантів. Далі дослівно. Невтішний фінал спіткав також московицький військовий буксир, ймовірно, БУК-2190 у бухті Севастополя. Під час повітряної атаки проти загарбників на півострові українські розвідники спрямували в судно відповідну боєголовку. Це рейдовий буксир, який входив до складу так званих підводних диверсійних сил та засобів. Цей підрозділ складається з висококваліфікованих водолазів-розвідників, на підготовку яких витрачаються величезні ресурси. ГУР підкреслює, ураження буксиру суттєво обмежує бойові спроможності елітного російського підрозділу. Демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває. Та на цьому не все. Тривожно на тимчасово окупованому півострові було 31 серпня. Телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на очевидців писав про віддалений вибух в Севастополі. Також йшлось про те, що у Новофедорівці ПВО окупантів намагалась поцілити у повітряні об'єкти, а вибухи чутно аж у Євпаторії. За даними моніторингової групи, з аеродрому Саки в Новофедорівці долинали громихання. Ба більше зазначалось, що гучний вибух було чути і у Бахчисарайському районі зі сторони аеродрому Бельбек. Моніторингова група «Кримського вітру» також 31 серпня повідомила про присутність у небі американського стратегічного безпілотника-розвідника RQ-4B Global Hawk з позивним «Форте-10». Стратегічний розвідувальний безпілотний літальний апарат розпочав розвідку зранку, приділяючи увагу новоросійській ВМБ, але тепер переключився на анексований Крим. Йдеться у повідомленні. Дрон базується на авіабазі НАТО на Сицилії, може перебувати в небі до 28 годин. Я ж бо нагадаю, що останнім часом окупанти все частіше здригаються від вибухів і на території Росії. Лише за один тиждень там було уражено низку об'єктів, серед яких, зокрема, нафтопереробні заводи – Сизранський, Краснодар, Куйбишевський і Афіпський. Телеграм-канал «Екзіленова Плюс» опублікував супутникові знімки наслідків атаки по Куйбишевському нафтопереробному заводу в Самарі. На фото видно, згоріло два резервуари, було пошкоджено установку АВТ-4. Це ключова установка, перший етап переробки сирої нафти, йдеться у повідомленні.
В Афганістані стався найсмертоносніший землетрус за останні 3 роки. Поштовхи зафіксували 31 серпня майже опівночі. Епіцентр за 27 кілометрів від Джелалабада. Це п'яте за величиною місто в країні. Землетрус виник на глибині 14 кілометрів. Магнітуда сягнула 6 балів за шкалою Ріхтера. Через деякий час сталися ще два афтершоки магнітудою близько 5 балів. Це вже другий масштабний землетрус за останні роки. У 2022-му загинули понад 1000 людей. Але нинішній катаклізм ще жорстокіший. За даними Талібану, щонайменше 622 людини загинули, понад 1500 поранені. Кількість жертв може суттєво зрости з часом. Найбільше постраждала провінція Кунар. Поштовхи також відчули в Кабулі, Нангархарі, Лагмані та навіть Хайбер-Пахтунхві. Sky News повідомляє, землетрус повністю зруйнував кілька сіл. Справа в тому, що це гірський регіон. Будинки в регіоні зроблені з глини та каменю. Вони просто розсипались. Люди загинули у власних оселях. Деякі села зникли повністю. До лікарень кожні 5 хвилин надходить постраждалий. Будівля переповнена. Поранених кладуть просто на підлогу. Гелікоптери перевозять постраждалих без перерви. Рятувальні команди працюють на місці. З інших регіонів стягують додаткові підрозділи. Але дістатися гірських районів майже неможливо. Дороги зруйновані, комунікації відсутні, кількість жертв зростає щогодини. Тим часом в Україні також стався землетрус. Епіцентр у Хустському районі на Закарпатті. Магнітуда сягнула 1,6 бала. Про це повідомив Головний центр спеціального контролю. Цей землетрус класифікують як невідчутний. Він виник на глибині 3 кілометри. Жителі його не помітили, але сейсмографи зафіксували. У Києві тим часом зовсім інша проблема. Суттєво погіршилась якість повітря. Причина – пил і штиль. Київська міська державна адміністрація попросила мешканців столиці зачинити вікна, без потреби не виходити на вулицю, пити багато води і вмикати очищувачі повітря, якщо такі є. Ворог знову видає бажане за дійсне. У кабінеті начальника Генштабу Російської Федерації Валерія Герасимова за його спиною висить карта, на якій українські Одещина та Миколаївщина, а також повністю Запорізька, Донецька, Луганська та Херсонська області позначені відокремленими від України та об'єднані з Росією. Тим часом ситуація на фронті залишається напруженою. Аналітичний проект Deep State повідомив, що російські окупанти захопили Комишуваху на Донеччині і просунулися біля Маліївки та Новоукраїнки. Водночас телеграм-канал «Мілітарі» пише про тиск окупантів у бік Новоекономічного. За словами автора каналу, до 10 одиниць техніки ворога намагалась прорватися у напрямку населеного пункту, плануючи швидкий прорив до Мирнограда. Далі цитую фрагмент допису. Це вчергове показує, що крики про зріз виступу із загарбниками – це липа, адже противник спокійно рухається через Малинівку і пробує штурмувати наші позиції.
Військовий із позивним «Алекс» підтвердив, що близько 9 одиниць техніки у три заходи силувались, штурмували позиції Сил оборони України у районі Новоекономічного, рухаючись із боку Малинівки. За його словами, росіяни прагнули пролетіти ледь не до самого Мирнограду. Тривожний дзвіночок, адже нещодавно підрозділи СОУ мали успіхи на даному напрямку та проводили контрнаступальні дії, які в перспективі могли б зрізати виступ під Добропіллям, але на даний момент ми бачимо, що ворог вже підтягнув важку техніку в район Малинівка, Новоекономічне, що зменшує для нас шанси на швидке зрізання виступу, пише військовий. Втім, є і гарні новини. Телеграм-канал «Скадовський захисник» повідомив, що Збройні сили України провели зачистку у районі села Дачне на межі Дніпропетровської та Донецької областей. Водночас військовий експерт Сергій Братчук розповів, що сили оборони зуміли скоротити просування окупантів вглиб від 17 до 4 кілометрів. Досить маємо складну ситуацію на Куп'янському напрямку. Хоча там силам оборони вдалося застосувати дієвий інструмент – хірургічний скальпель, коли контратакою вдається навіть відкидати ворога від тих позицій, на яких росіяни вже перебувають або перебували, заявив експерт. За його словами, контратаки відбуваються і на Запорізькому векторі. Американський інститут вивчення війни у своєму звіті відзначив, що на Новопавлівському напрямку українські воїни звільнили село Дачне. Водночас російські окупанти, на жаль, мають просування від села Котлярівка. Тим часом у 15-й бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг» повідомили, що противник намагається адаптовувати власну тактику до реалій на полі бою. Ворог на регулярній основі застосовує антитепловізійні плащі, тому спроби штурмових дій відбуваються цілодобово. Головним завданням ворожої піхоти є дістатися до укриття в сірій зоні з метою подальшого накопичення. Після опівночі 1 вересня правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Ним виявився львів'янин, йому 52 роки. Чоловіка впіймали в орендованій квартирі на Хмельниччині. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, злочин був ретельно підготовлений, вивчався графік пересувань загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі. Зі слів Клименка, вже через добу після вбивства поліція і Служба безпеки України вийшли на прямий слід, а ще за 12 годин нападника затримали. Водночас у поліції підтвердили, що чоловік навмисно переодягнувся у кур'єра, хоч і не працював ним. Він підійшов до будинку Парубія у Львові і здійснив 8 пострілів. Після цього вбивця переконався, що ціль мертва, і зник з місця злочину. Керівник Національної поліції Іван Вигівський повідомив, затриманий тривалий час готувався, стежив, планував, а потім натиснув на курок. Холоднокровна жорстокість. Навіть переконався, що жертва померла. Після цього чоловік перевдягнувся, позбувся зброї, намагався сховатися. Для втечі він підготував одразу 3 автівки. Їх зафіксували камери. Поліція простежила шлях до Хмельниччини. Саме там, на орендованій квартирі нападника, і впіймали.
Які мотиви були у підозрюваного? Російський слід – одна з основних версій. Заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов заявив: «Ми пріоритетно розглядаємо російський слід, замовлення з боку Російської Федерації. Водночас вивчаємо усі можливі мотиви. Остаточні висновки будуть після слідчих дій». Офіційних доказів причетності Росії наразі немає. Про це повідомив керівник Служби безпеки України у Львівській області Вадим Онищенко. При цьому правоохоронці не захотіли поки що розкривати реальні мотиви вбивства. Однак джерела журналістів львівських ЗМІ повідомили деталі. За їхньою інформацією, рік тому у затриманого зник син. І саме цю трагедію використали російські спецслужби. Окупанти нібито пообіцяли повернути тіло в обмін на вбивство українського політика. Чоловік сам обрав ціллю зі списку українських патріотів Андрія Парубія, адже знав, де той живе. Зброю львів'янину нібито теж надала Росія. Операцію він готував майже рік. Пістолет і телефон викинув у водойму, а одяг спалив у Винниківському лісі. Першу спробу вбивства планував на 23 серпня. Але тоді щось пішло не так. У підсумку вбивство здійснив через тиждень. Правоохоронці кажуть, що затриманий давно мешкає у Львові. Він не мав постійного місця роботи, періодично підробляючи. І в поліції, і в Службі безпеки заперечили, нібито Парубій раніше звертався до них за охороною. Кажуть, таких запитів не було. Затриманому вже повідомили про підозру. Йдеться про умисне вбивство і незаконне поводження зі зброєю. Наразі Офіс генпрокурора готує клопотання про тримання чоловіка під вартою, без права на заставу. Друзі, як вважаєте, яка справжня причина вбивства політика? Газета Financial Times, посилаючись на джерела, повідомила, що літак президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн екстрено приземлився в Болгарії. Ймовірно, це сталося через втручання Росії. За даними видання, у зоні аеропорту Пловдив повністю зник сигнал GPS, і пілоту довелося майже годину кружляти над летовищем. Зрештою, літак сів, використовуючи паперові карти. У Європейській комісії підтвердили, що на борт фон дер Ляєн вплинуло саме глушіння GPS. Болгарська влада підозрює, що це сталося через відверте втручання Росії. Болгарське управління повітряного руху зазначило, що з лютого 2022 року спостерігається зростання випадків глушіння GPS і спуфінгу. Тим часом на тлі масованих російських повітряних атак по Україні Київ скликав позачергове засідання Ради Україна-НАТО. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив: ми очікуємо на предметне обговорення спільних кроків для адекватної реакції на відмову Росії від мирних зусиль та ескалацію терору проти українців. Ми вдячні НАТО та всім союзникам, які продовжують рішуче підтримувати Україну та зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру. Москва має відчути ще більший тиск як наслідок затягування війни. Паралельно прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді під час зустрічі з диктатором Путіним на саміті Шанхайської організації співпраці закликав кремлівського ватажка до якнайшвидшого завершення війни проти України.
Він підкреслив, що Індія підтримує всі зусилля, спрямовані на встановлення миру, і висловив сподівання, що всі сторони рухатимуться конструктивно. Крім того, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив із російським диктатором Україну. Він запросив Путіна відвідати Туреччину. А той у межах зустрічі на полях саміту ШОС в Китаї, як зазначає Кремль, висловив упевненість, що особлива роль Туреччини у врегулюванні війни в Україні буде затребуваною і надалі. Водночас лідер Китаю Сі Цзіньпін, за інформацією Financial Times, заявив, що Росія, Індія та інші країни мають кинути виклик Заходу і підтримувати упорядкований багатополярний світ. Паралельно агентство AFP із посиланням на європейське джерело повідомило, 4 вересня у Парижі відбудеться зустріч Володимира Зеленського з європейськими лідерами. Тема – подальші кроки для посилення тиску на Росію. Джерело уточнило, участь президента Америки Дональда Трампа поки що не очікується. Російська пропаганда опублікувала нові кадри із Віктором Януковичем. Де саме і за яких умов було зроблене відео, невідомо. На ньому колишній президент зробив кілька заяв. Зокрема, він стверджує, що на посаді президента нібито цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом. Володимир Володимирович Путін абсолютно правий. Дійсно, я цілеспрямовано працював над зближенням України з Європейським Союзом. Ставив у кінцевому рахунку завдання вступу України до Євросоюзу. Однак, за його словами, європейські партнери нібито поводилися некоректно, зверхньо і не виявляли розуміння складності економічної ситуації. Також Янукович згадав про НАТО. Він називає себе категоричним противником вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Буцімто ще раніше зрозумів хибність цього шляху. Вступ Києва до альянсу був би катастрофою і прямою дорогою до громадянської війни. Щоправда, Янукович знову бреше. Наприклад, у 2006 році на посаді прем'єр-міністра він говорив кардинально протилежні речі і підтверджував: Україна рухається до НАТО, це стратегічна мета, яку ніхто не змінить. Тоді навіщо Янукович заговорив про НАТО тепер? Схоже, він грає за сценарієм Кремля і повторює тези Путіна. Адже цього ж дня диктатор на саміті в Китаї вкотре заявив, що Захід винен у війні. Нібито саме спроби втягнути Україну до НАТО спровокували повномасштабне вторгнення. Віктора Януковича не бачили на публіці вже 3 роки. У медіа навіть з'явилися версії, що він помер, але доказів цьому так і не знайшли. За інформацією журналістів, зараз Янукович живе в елітному селищі Барвіха під Москвою, під наглядом людей Кремля, і потрібен він Путіну як свідок подій в Україні 11-річної давнини. Водночас у ЗМІ з'явилася ще одна цікава інформація. Буцімто Янукович готує політичне повернення на окупований Донбас. В окупантів у Донецьку стався розкол на тлі катастрофи з відсутністю води. З критикою на адресу ватажка так званої ДНР Дениса Пушиліна вилізли низка сепаратистів, яких пов'язують із Януковичем. Буцімто він готує Майдан, щоб повалити Пушиліна і захопити владу в Донецьку. А поки батько записує звернення, син заробляє. Олександр Янукович, як повідомляє «Настоящее время», Збагачується на постачанні вугілля з окупованих територій України до Туреччини. Компанія «Енергоресурс», зареєстрована в Ростові-на-Дону, купує вугілля на Донбасі. Везе морем і залізницею, а інтереси сина Януковича прикривають пов'язані з ним особи. Нагадаю, що в Україні Віктор Янукович засуджений за державну зраду. Він також під санкціями і в міжнародному розшуку. Але в Росії досі корисний режиму Путіна. Навіщо Кремль знову робить ставку на Януковича? Друзі, пишіть свої думки в коментарях.